Рак молочної залози – це, мабуть, одна із тих онкологічних патологій, які можна виявити на першому етапі, просто побачивши зміни в своїй молочній залозі. Наприклад, коли ми відчуваємо якесь нове новоутворення в грудній залозі, або збільшення лімфатичних вузлів, зміну самої а, структури молочної залози, почервоніння, там зміна а, кольору шкіри, або ми бачимо лущення в ділянці соска, або збільшення молочної залози а, в об'ємах, це може означати те, що у нас є вже прояви початкового раку грудної залози. І чим раніше жінка звернеться до мамолога і пройде обстеження, тим більше шансів у неї виявити це захворювання на ранній стадії і вилікуватись. Від чого виникає, ніхто не може сказати, але є фактори ризику розвитку раку грудної залози як у жінок, так і у чоловіків. А перше – це спадковість. Якщо в роду була онкологія раку молочної залози, раку яєчників, підшлункової залози або раку простати, а, такі жінки, чоловіки повинні ще до початку, по суті, ну, верніше, до діагностики раку грудної залози, пройти консультацію генетика, який призначає аналіз на виявлення спадкових мутацій і виявлення тих пацієнтів, які а, являються носіями в генах брака один, брака два, і тим самим вони а, мають великі шанси захворіти на рак грудної залози протягом життя. Також до факторів ризику відноситься паління, вживання алкогольних напоїв, цукровий діабет і ожиріння, а також коли у пацієн... у жінки в житті немає фізичного навантаження. У дітей крайні рідко буває. Я бачила один випадок за десять років своєї роботи. Це дівчинка дванадцять років, була з раком грудної залози, у неї був дуже обтяжений генетичний анамнез. У неї рано померла мама від раку молочної залози, бабуся від раку яєчників. І, на жаль, не вдалося зберегти життя цій дівчинці, вона померла, тому що у неї була дуже агресивна форма раку молочної залози. По обстеженнях. Якщо у нас є група з підвищеним ризиком, це пацієнти, у яких є обтяжений генетичний анамнез, пацієнти, які вже проходили лікування лімфоми, то такі пацієнти повинні спостерігатися з тридцяти п'яти років. Це обов'язково мамографія і найкращим діагностичним таким етапом буде проведення ем ер те молочної залози. Що стосується пацієнтів, яких не обтяжений генетичний анамнез, вони здорові, то жінки з сорока п'яти років до п'ятдесяти років повинні проходити мамографію один раз на два роки, з п'ятдесяти років до сімдесяти років один раз на рік. А УЗІ молочної залози ми починаємо дівчатам з двадцяти п'яти до тридцяти років. Не треба боятись мамографії, мамографія вже не така, як в Радянському Союзі. Це зараз полегшені мамогра-, мамогра-, мамографи, які не роблять ба-, м, боляче. А, на жаль, з сорока п'яти років структура молочної залози у жінки змінюється, і ми не можемо, а, можемо не побачити утворення, а, тільки на УЗІ. УЗІ для жінок сорока п'яти років це є додатковим методом діагностики. Якщо ми беремо навіть <clears throat> статистику там, а, двохтисячних років і зараз, то навіть четверті стадії дуже гарно піддаються лікуванню. Якщо, наприклад, ми пацієнта бачимо з першої стадії, да, до нас приходять пацієнти такі, то виживаність таких пацієнтів складає дев'яносто п'ять відсотків. Коли на четвертих стадіях приходять, це приблизно двадцять п'ять-тридцять відсотків. При других стадіях це вісімдесят відсотків пацієнтів виживають. Це все пов'язано з тим, що зараз лікування персоніфіковане. Я казала вже за, а, генетичні мутації, ми таких пацієнтів виявляємо, плюс є підтипи раку грудної залози, і до кожного підтипу є своє лікування, дуже, досить ефективне. А ми просто зараз бачимо більш пацієнтів, які приходять до нас на ранніх стадіях, на перших стадіях, і з тим самим ми типу бачимо, що збільшився, е, випадки раку. А, люди зараз більш, е, а, розуміють, що їм треба йти на обстеження, і тим самим ми виявляємо на ранніх стадіях, але вже на, на, не на четвертих, коли вже, а, пацієнтів, на жаль, дуже тяжко вберегти. На жаль, в Україні зараз дуже складно з канцерреєстром, враховуючи те, що у нас повномасштабна війна в країні, і ми не можемо взяти статистику окупованих територій людей, які переїхали, да, жити за кордон. Але за останні, за дві тисячі двадцять другий рік, по результатам канцерреєстру, а, було, а, виявлено, що дванадцять тисяч вісімсот осіб захворіли на рак грудної залози, із них було вісімдесят вісім чоловіків. А десь приблизно кожна четверта із десяти це були занедбаними стадіями раку, четвертими і, і третіми. А смертність із цих пацієнтів була, а, за дві тисячі двадцять другий рік, а, це було п'ять тисяч осіб, на жаль, померли.